Cześć, вітаю вас на черговій лекції від OnPolish. І сьогодні ми з вами поговоримо про 10 польських слів, які не перекладаються на українську. Не перекладаються, звичайно, досить умовно, тому що якщо ми говоримо про переклад, то він в будь-якому випадку є. Але ми повинні розуміти, що є дослівний переклад, так, коли ми кажемо, ну, не знаю, szafa to szafa, так, poduszka to poduszka, так, чи там ręka to ręka, дослівний переклад. Чи там szczęście, щастя, так, не обов'язково це буквальні якісь предмети. Але є слова, які ми одним словом дослівно передати українською не можемо. І ми там десь якось перекладемо, але це буде близьке значення, але точно не точне. То сьогодні говоримо саме про такі слова. Поїхали. Перше слово – це kombinować. Kombinować – це якось щось викручувати, шукати якесь рішення, якісь там схемки, як щось зробити, так? Обходити якісь правила і так далі. Щось десь якось комбінувати, але це слово українське застосовується абсолютно не так. Тобто не поєднувати щось, але одночасно поєднувати, щось десь крутити, викручувати, от вирішувати якісь питання, проблеми. Тобто дослівного перекладу ми не знайдемо. Можемо перекласти це як крутитися, шукати рішення, щось там викручувати якусь ситуацію, так, вирішувати. Ну, але буде дуже залежати від контексту і це буде недослівно. Наприклад, якось то викомбінує, якось я це вирішу, якось я викручуся з цієї ситуації, якось то викомбінує. Схоже буде трішечки за значенням слово załatwić. Załatwić – це знову ж таки вирішити якусь конкретну справу, так, щось уладнати, щось вирішити, але знову одним словом українською ми не перекладемо, дуже буде впиратися в контекст. Може бути це через якусь установу, тобто офіційно, просто щось зробити. Або ж через якихось там по знайомству, так? Тобто в будь-якому разі це щось вирішити, десь якусь проблему, так, знайти рішення. Наприклад, muszę załatwić nowy paszport. Мушу собі зробити новий паспорт, ми перекладемо це українською. А поляк скаже muszę załatwić. Мушу потрібно піти, подати якісь документи, щось там зробити, щось десь там поговорити, щось ще щось. Тобто załatwić. Комплексне вирішення проблеми. Przebojowość. Przebojowość – це харизма польською, така сміливість, вміння йти на пролом, так? Привертати до себе якусь увагу. Це така соціальна енергія на високому рівні. Знову ж таки, одним словом, ми цього не перекладемо дослівно і впирається в контекст. Наприклад, ona ma niesamowitą przebojowość. В даному випадку можемо перекласти, як у неї шалена харизма, але це теж може означати, що вона така пробивна, так? Тобто вміє досягати якихось своїх цілей.
Zaangażowanie. Zaangażowanie – це якась віддача себе якійсь справі, так? Залученість в якусь справу, повне включення в справу, фізичне, душевне, енергетичне і так далі. Тобто це є вже заангажування, тобто повністю ви поринаєте в щось. Наприклад, doceniam твоє zaangażowanie, так? Я ціную твою відданість або твою включення, залученість в дану справу. Ogarnąć. Ogarnąć теж дуже популярне польське слово, воно означає щось зрозуміти. Не ogarniam, так я не розумію цього, воно означає щось владнати, як załatwić, наприклад. Воно означає взяти якусь ситуацію під власний контроль. Тобто це таке слово з мільйоном значень, яке може означати що завгодно, але щось ми десь там беремо або не беремо під контроль, розуміємо або не розуміємо. Наприклад, spokojnie, ogarnę to. Спокійно, я з цим дам раду, я справлюсь, беру це на себе. Luz. Luz, так само і ogarnąć, це, в принципі, сленгові слова, так, і luz, воно з англійської до нас прилетіло в польську, і воно означає таку розслабленість, таку навіть аж занадто сильну розслабленість, коли ми нічим не напружуємося, та все нам все одно, пофіг, все байдуже, такі ми дуже розслаблені, так, може бути про ситуацію, може бути про наш настрій. Наприклад, zachowuj luz, часта фраза, яку почуєте, зберігай спокій, так? Можемо сказати заховуй спокій, але в сленговому варіанті це скоріше почуємо оце luz. Тут неочікувано з'являється слово зараз. Ми знаємо, що в польській мові є два слова на позначення зараз, українського зараз, це є teraz і zaraz. Teraz це означає от в цю хвилину, в цей момент. Наприклад, teraz nagrywam filmik, так? Зараз я записую відео. Але є ще слово зараз. Зараз воно означає за якийсь момент. От вже незабаром, але чи це буде за 5 хвилин, чи це буде за годину, <laughs> я не знаю. Тобто зараз це теж слово, якого немає в українській мові. У нас є зараз в значенні от зараз щось відбувається, так? А цього нема в значенні трішки відтягненої перспективи. Дуже цікаве слово насправді. Наприклад, ви часто побачите десь, не знаю, в якихось склепах osiedlowych, так? Тобто коли у вас якийсь місцевий магазинчик, так, чи там якийсь кіоск, щось таке, і буде табличка «Zaraz wracam». Zaraz wracam – це я зараз повернусь, але коли будете зараз, чи за хвилину, чи за 5, чи людина в туалет вибігла, чи додому поїхала, ми не знаємо. Ciągle. Ciągle ми скоріше українською перекладемо як постійно. Але воно трішки має інше значення, воно означає беззупинно і основне знову і знову. Раз за разом. От раз пройшов, закінчився, я знову починаю. Раз про це думаю, знову думаю, знову думаю, знову думаю, знову думаю. Тобто щось відбувається постійно, от як потяг, чух-чух-чух-чух, їде чух-чух-чух-чух, так? І оце те саме ciągle.
Ciągnie się coś, щось тягнеться, так? Щось відбувається. Пам'ятаємо, що ciągle – це як постійно, так? Щось відбувається, а ciągły – це прикметник, тобто постійний. Наприклад, ciągły szum – постійний, чи ciągły hałas – постійний галас, постійний шум. Можемо, наприклад, сказати ciągle o tym myślę, я постійно раз за разом про це думаю. Дуже цікаве слово zręczność. Не почуєте так часто, як зараз, чи ciągle, але дуже гарне слово. Zręczność означає спритність, таку гнучкість, так? Гнучкість і спритність не лише фізична, там, наприклад, в руках, ну, частіше не про це йде мова, а в якомусь соціальному плані людина гнучка, спритна, вміє щось там десь, а вміє підлаштуватися, так? Але також і в мовних якихось ситуаціях, тобто коли ви вмієте підібрати правильне слово і так далі. Це називається zręczność польською. Так? Наприклад, wykazał się dużą zręcznością. Він проявив неабияку спритність. Niechęć. Niechęć, в українській нема такого слова, але я би, власне, переклала як нехотіння. Так? Небажання ми маємо слово, але це, власне, нехотіння від слова chcieć. Тобто, коли людина, це таке собі трішки приховане ні, коли ми не відверто йдемо в конфлікт і кажемо ні, не хочу. А коли ми такі, типу, ліниві, байдужі, нам не хочеться чогось, так? Небажання, так? Але не хочемо йти в відвертий конфлікт. Наприклад, widzę u niego niechęć do zmian. Я бачу у нього, що він не хоче змінюватися. Ніби щось там він про це не говорить, але це видно. Було цікаво, сподіваюся, що так. Ще раз повторюю, це не означає, що ці слова взагалі нереально перекласти, чи цих понять нема. Ну, тому що нереально перекласти тільки те, чого не існує. А в нас існує, так? Існують ці поняття, окрім, напевно, зараз. Але це теж існує поняття, тобто хтось повернеться там за 5 хвилин. Але ми можемо це описати лише описово, точно передати українським словом значення польського слова неможливо. Ну і якщо вам сподобалося і були деякі слова цікавими, будь ласка, залишайте, мені буде дуже цікаво в коментарях почитати, які саме слова були для вас цікавими. Якщо сподобався такий вид відео, то теж залишайте в коментарях, спробую знати ще 10 таких дієслів, якщо буде коментарів багато. Ну, бо потрібно подумати і їх знайти. <laughs> Це теж робота. Тому дякую вам дуже. Залишайте лайки, коментарі, не губіть OnPolish, підписуйтеся, у нас багато цікавих відео виходить. Я думаю, що ви багато чого навчитеся. Успіхів і до зустрічі!